Ракетний удар по Запоріжжю. Ворог обстріляв місто буквально пару годин тому. Інформацію підтвердив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Скільки було вибухів та чи вже відомо, куди цілили окупанти, розпитаємо в нашої кореспондентки Олени Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, уважно слухаємо тебе. І найголовніше питання, що з людьми, чи є постраждалі?
Так, Віра, дійсно, сьогодні близько одинадцятої години вечора в місті пролунали вибухи. Я сама особисто чула щонайменше п'ять. За попередньою інформацією, росіяни обстріляли місто ракетами Ес триста. Голова обласної військової адміністрації Олександр Старух повідомив, що одна з ракет потрапила в об'єкт промислової інфраструктури. На місці вже працюють пожежні та е, рятувальники, бо на місці потрапляння ракети виникла пожежа. Про постраждалих поки що не повідомляють. І, е, однак у нас є інформація, що, ймовірно, таки е, є загиблі. Е, за попередньою інформацією, ракети запустили зі сторони е, Токмака. І фактично за кілька хвилин після е, того, як пролунали вибухи, е, у тому ж таки Токмаку почали е, чути вибухи місцеві жителі. Е, ймовірно, що це відповідь Зе Се У на обстріл Запоріжжя. Ми дуже уважно слідкуємо за ситуацією. На щастя, тривогу вже зняли. І якщо буде нова інформація, ми повідомимо вже у наступних випусках. Віра.
Олено, чекаємо на наступні твої прямі включення. Олена Каптюх про ракетний обстріл Запоріжжя.